Ти маєш фермерське господарство та потребуєш бронювання працівників? Миколаївська ОВА внесла зміни до своїх розпоряджень про затвердження критеріїв визначення підприємств, які мають важливе значення для забезпечення потреб територіальних громад Миколаївської області. А саме змінено розмір угідь, які фермерське господарство обробляє та яке дозволяє отримати статус, необхідний для бронювання працівників. Зараз мінімальний банк землі повинен складати 150 гектарів і повинно працювати не менше 5 осіб. Є ще ряд критеріїв щодо розміру заробітної платні та інше. Але ваше господарство можна привести у відповідність до цих критеріїв. Не обов'язково, щоб всі працівники були військовозобов'язаними. Серед них можуть бути і жінки. Це не вплине на отримання статусу критичності, але вплине на кількість осіб, яких ви зможете забронювати. Телефонуй нам.